Перед наступним віршом я розповів таку одну улюблену байку, яку я, ну, може, комусь вже набридло, але ця байка, вона надихнула на написання свого вірша. У байки багато авторів, але авторів версії, так от, професора з теології на лекції якось питає одна жіночка: от ви кажете, що Бога не існує, а хто ж тоді тримає планету, чому ж вона тоді не падає? Професор з посмішкою подивився на жіночку і так, і задоволенням, я вам дам із задоволенням відповідь, але спочатку дайте свою. Жіночка посміхнулась. Легко, усім відомо, що землю тримає три слони. Ну, а слонів тоді хто тримає, парирував професор. Ну, як хто? Слонів тримає кит. <laughs> Ну, а кита тоді хто тримає, не здавався професор. От ніби професора такого не знаєте. Кита тримає черепаха. <laughs> Ну, а черепахи тоді хто тримає? Хай, професор, ви мене не зіб'єте з пантелику, там черепахи до самого дна. Так от, наступний вірш, він приблизно на цю тему. Дівчина і кит. В минулому житті, це в тому, де він був синій вусатий кит, залишилась одна дівчина. В її житті вона була просто кіт. Вона бавилась на краю скелі, коли він виринав із глибини, кидала йому мотузку, мовляв, ось він світ, на, оберни. Подаруй мені цю планету, сміялась вона і розмотувала клубок. В рюкзаку вже були на той час бутерброди і жмені паперових зірок. Кит зловив на льоту мотузку і пірнув вусатою мордою у розбурханий океан. Кит не бачив ікон, тому Бог йому здався милим смішним дитям. Він плив крізь блакить, повз захоплені рибами будівлі і почорнілі поля. Він бачив скелет Ді Капріо біля скелету величезного корабля. Мотузка тяглася за ним пуповиною, обвиваючи міцно земний живіт. Клубок шурхотів у долоні, дівчина сиділа на краю скелі, доїдала обід. Останній день літа вкривався іржею роздягненим вітром дерев. Кіт закінчував божу роботу, кокон стягувався, в хребті заколов нерв. Цівочка від клубка пірнула змійкою зі скелі безмежно униз. Дівчина ахнула, підвелась з колін, очікуючи власний приз. Кіт поважно підплив до скелі і підкинув клубок уверх. Бог відкрив було у подиві рота, але кадр раптово померк. Синій кит, бідна тварина, йому знову дісталась чиясь душа. В цьому житті дівчина стала зіркою, десятою зліва від відомого усім ковша. Дякую.